За прогнозами синоптиків, двадцятого серпня на території України спекотно, сонячно і майже безвітряно. Короткочасний дощ ймовірний у Львівській області. Вітер переважно південно-східного напрямку один-три метри за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс тридцяти семи градусів. На Полтавщині сонячно, без опадів. На термометрах плюс тридцять п'ять градусів вдень, плюс дев'ятнадцять вночі. Сонячно і спекотно у вівторок буде у Кременчуці. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс тридцять три, вночі плюс двадцять градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують ясне небо впродовж дня. Опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби тридцять чотири градуси тепла, темної дев'ятнадцять. Вітер переважно південно-східний до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцяте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сорок шостого року – плюс тридцять сім градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – плюс дев'ять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.